Одного разу дівчата вирішили пограти в економічну гру, яка була неймовірно захоплюючою. Але раптом одна з них випадково випустила монетку, і вона покотилася. Дівчата миттєво кинулися шукати її, але замість монетки натрапили на табличку із написом «Зефір». Всі були здивовані і не могли зрозуміти, що ж це може означати.
Вітаємо вас у таборі «Зефір». Тут на вас чекають незабутні пригоди, веселі розваги та нові друзі.
Дівчата не знали, як опинилися в таборі, але їх зацікавило нове оточення, і вони вирішили дослідити, чим тут займаються діти. З веселими усмішками та вогниками в очах вони вирушили в захопливу подорож. Першою зупинкою стали студії йоги, де панувала атмосфера спокою, хендмейду, де народжувалися чудові витвори власноруч, та мафії, де панувала атмосфера загадковості та інтриги. Після студії дівчата дізналися, що скоро почнеться велика гра, одна з найулюбленіших розваг всіх дітей в таборі. Вони зібралися разом, обговорили стратегію і з нетерпінням чекали початку гри. Після великої гри дівчата дізналися, що в таборі скоро відбудеться традиційне зефірне барбекю – захід, який всі дуже люблять. Заінтриговані, вони зібралися і вирушили до місця проведення, щоб взяти участь у веселощах та посмажити зефір на вогні. Після зефірного барбекю дівчата пішли до місця, де проходила дискотека. Це було справжнє свято музики і танців. Діти збиралися разом, щоб повеселитися під ритми улюблених пісень.
Дівчата були в захваті від того, як весело і насичено вони провели час у таборі «Зефір». Вони вирішили залишитися тут на деякий час, щоб насолодитися всіма можливостями і дізнатися більше про цей чудовий табір. Дякуємо нашим батькам за те, що вони відправили нас до табору «Зефір». Тут ми пережили неймовірні пригоди, навчилися новому і знайшли чудових друзів. Це був незабутній час, який ми завжди будемо пам'ятати. Також дякуємо вожатим за вашу турботу, підтримку і можливість відчути класні емоції.
У далекій країні на березі чарівного озера розташовувався казковий табір «Зефір». Тут діти не тільки відпочивали, але й вчилися новим і цікавим речам. Ось і наша команда «Акули бізнесу» прибула в табір, щоб поринути в світ пригод і магії. Першого дня діти приєдналися до веселих великих ігор, де змагались у командних завданнях на швидкість і кмітливість.
Вау, це було супер! Я навіть не думав, що зможемо так швидко пройти цей маршрут.
Але нам в цьому допомогла злагоджена робота.
Вечорами відбувалися захоплюючі театральні постановки, де вони мали можливість продемонструвати свої акторські таланти і втілити в життя неймовірно казкові сюжети.
Чому б не спробувати щось кумедне та цікаве? Може, зробимо пародію на бізнесменів, типу у нас же економічна зміна?
Я можу грати найбагатішу людину світу.
Одного ранку запропонували йогу на березі озера, що принесло спокій і радість. Розтяжка під ранковим сонцем була справжнім відновленням для тіла та душі.
Це так розслабляє, я навіть не уявляла, що йога може бути такою приємною.
Я теж. Мені подобається, як після заняття тіло відчувається так легко.
На табірній дискотеці всі відривалися, танцюючи під улюблену музику. Це була справжня феєрія кольорів та звуків, де діти змогли показати свої танцювальні вміння і просто насолодитися моментом.
Давайте спробуємо новий танцювальний рух.
І ось на одній з вечірніх свічок наставник команди зібрав їх біля великого вогнища.
Сьогодні ми розпочнемо те, за чим ми сюди приїхали – магічний бізнес-проект. Нам потрібно створити новий вид чарівного фрукту. Ваше завдання – зробити план, вибрати інгредієнти і провести експеримент.
Команда провела кілька годин за обговоренням і експериментами, змішуючи магічні інгредієнти і тестуючи різні комбінації. Вони вирішили зробити фрукт, який світиться в темряві і допомагає піднімати настрій.
Можливо, нам слід почати з мозкових штурмів? Так, а потім визначимо, які фрукти можуть бути найкориснішими.
Коли проект був готовий, команда організувала великий фестиваль для всіх мешканців табору. Вони створили веселий карнавальний настрій.
Який чудовий фестиваль! Ваші фрукти виглядають неймовірно!
Кожен з мешканців казкового світу табору скуштував новий фрукт і був вражений його чарівними властивостями. Після святкування діти зібралися біля великого вогнища, де команда згадала всі пригоди і дякувала один одному за спільну роботу.
Цей табір був просто чудовим. Дякую всім за такі неймовірні моменти.
Ага, і я б ще раз приїхав сюди, щоб знову пережити всі ці пригоди.
Коли настав час прощатися, діти відчули сум, але також гордість за свою роботу. Вони написали листа своїм батькам, у якому висловили свою вдячність.
Дорогі батьки, дякуємо вам за те, що відправили нас в цей чудовий табір. Ви дали нам можливість стати частиною цієї казки, навчитися новому і подружитися з фантастичними людьми.
Ваша підтримка та любов допомагають нам рости і ставати краще, і ми завжди будемо вдячні вам за це.
Ви наші справжні герої!
Так закінчується історія команди «Акули бізнесу», але їхні пригоди та магічний досвід з табору «Зефір» залишаться з ними назавжди.
Добрий день, можна присісти біля вас? Їдете подорожувати?
Та майже, їдемо до табору.
О, а ви часом не в табір «Зефір»?
Саме туди.
То я щойно звідти пробула аж три зміни там.
Ого.
Чому такі пригнічені? Чому нещасливі? Це ж здорово.
Бо я не хочу їхати, але батьки настояли. Вони сказали, що буде класно і весело, але я боюся, що цього не станеться. Думаю, що буду нудьгувати та сумувати там.
Якщо чесно, я теж трохи хвилювалася з цього приводу, але налаштувала себе на позитив.
А ось же наш потяг. Ну що, поїхали подивимося, що ж за відпочинок нас чекає.
Ой, боляче, чого це ти так?
Та що ж це таке? Як мені тепер полетіти? Ти що, зачарувала осу? Вона не може відірватися від тебе.
Та нічого не зачаровувала, просто їй, мабуть, дуже сподобалася моя рука.
Може, тобі тут на місці залишитися? Ми тебе приймемо в нашу компанію.
Міні-Варя з нами, Міні-Варя з нами.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.
Так, у нас сьогодні зі студій йога, мафія, настільні ігри.
Д Н Д! Я не хочу після нього брати кубок, у нього завжди один.
Сьогодні у нас особливий вечір. Вечір танців, музики та справжнього драйву. Готові запалювати?
Ну що, минула зміна насичена сміхом, драйвом і незабутніми враженнями.
Кожен з нас запозичив у таборі найкраще.
Ми – це велике об'єднання талановитих та позитивних людей, які створили нереально круту атмосферу.
Tonight, it's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the yeah, Bling, bling, wanna make the world dance. Forget about the price tag.
За цю зміну ми навчилися поважати один одного та вирішувати проблеми разом.
Відпочили та знайшли нових друзів.
Ми всі дуже полюбили це місце і не хочемо їхати додому. Тут дуже круто.
Усі ці люди протягом цього часу зробили внесок у нашу команду, завжди підтримували один одного та були готові допомогти усім, хто цього потребує.
Хочемо подякувати нашим батькам. Завдяки їхній підтримці та турботі ми можемо проводити час разом, навчатися новому та переживати такі кумедні пригоди, як ця.
Ні на хвилинку не жалкуємо, що приїхали сюди, і за це ми кажемо.
Щиро дякуємо!